Доброго всім раночку. Хочу показати, які Світа купила квіточки. Оце розарія. Ой, розарія, азалія. <laughs> Азалія. Це азалія, а це каланхоє. Ну, поки вони в мене стоять. Поки вони в мене стоять, а там побачимо. Ну, я читала, що да, азалія, вона така дуже-дуже примхлива. Дуже за нею там треба такий догляд робити, дивитися. Дуже-дуже такий, знаєте. От. Як, як люба дівчинка, як люба дівчинка любить дивитися уход. І каланхоє теж. Такий ось. А ще вона мені купила, <laughs> бачите, оці такі штучки. Вони як світ, вони дуже-дуже переливаються. Дуже переливаються. Бачите, осінь за вікном уже. От, і це листя опадає, вже, вже друге листопада. Переставила трошки цвіточки, ці ось убрала вже із вазона, із цього. Сімена так, не сімена, а цвіти лаванди так пахнуть, і я хочу зібрати їх десь в одне місто і нюхати. <laughs> Вони такі пахучі, це взагалі дуже пахучі. Ну, ті вже квіточки можна повикидати, звісно. От. Отак от. А те таке гарне. Ой. Воно, звісно, зараз не переливається, бо на нього світ, світ не падає. А як світ був включений в хаті, ой, так гарно було, що взагалі. Ну і такі ось азалія. Ой. Поставила на, на цей, на... Та забрала, бо там в мене так квіточка пропала. Тарілочку. Тут поки місь нічого нема. Дуже каланхоє, дуже лікувальний такий. Ну, це декоративне, каланхоє декоративне. Декоративне. Ну, теж лікувальне. О, так що оце такі в мене квіточки сьогодні. Бачите? От. А свій цей забула, почав цвісти. Забуваю, як він називається. Ну.
Ну, оцей, оця квіточка, забула, як називається, я забула, як називається, господи. Дай Боже пам'яті. <laughs> Дай Боже пам'яті. Хлорофітум. Хлорофітум. Тоже воно діток пустив. Цвітуть. Ось, бачите, теж я його так ось сюди. Хлорофітум. Тоже. В общем, такий у мене на фоні осені так гарно. На фоні осені жовтого листя. У мене квіточки. Ой, ну побачу, чи тут вони будуть стояти, чи може все-таки туди. Ну, я читала про азалію, що або на сході, або на півночі може стояти. Ну, пряме сонячне проміння йому не можна. Не можна. Якщо ставити, то треба десь затуляти. От. То треба десь затуляти. Ну, поки місь так. А я оце думаю, я ж кожне утро провітрюю комнату. Ну, я як буду провітрювати, їх сюди буду ставити і відкрию там буквально там на трішки буду відкривати, щоб воздух там минут на п'ять, наскільки, щоб воздух трошки зайшов. Потім буду закривати. В общем, такі квіточки в мене на підвіконні. Царство, рослинне царство. Ну, не знаю, я ж кажу, я не знаю, чи ставиться та чи ні. Ну, я собі теж хочу таку квіточку, щоб не боялася. Ще хочу докупити оце такі ось. Оце такі я хочу ще докупити. <clears throat> Там ще пару веточок і поставити, щоб таке от блискуче було. Я так, я такі так штучки такі люблю, це капець. Так люблю такі. Ну да, зараз воно просто як цей, а як... Е, а ну попробую. Ось, бачите, як вони переливаються. Я взяла їх на руки, і вони оце, оце такі. Дуже-дуже гарні. А як світ на них падає, то взагалі красота. Бачите, які вони блискучі.
Все, поставила назад. Ну, ви поняли, да? А як світ на них, то вообще це хочу ще таких пару гілочок таких, щоб було це. Так що такі у мене покамість сожительниці. Азалія, каланхоє. Отакі квіточки. Хлорофітум, мальчик. Хоча не мальчик, а дівчинка. Він ж квіточку пустив, значить, це дівчинка. Ну і хочу із лавандочки, звісно, понасобирати оці, тако щас тільки тюх-тюх. А вони я так брала, оці синенькі, я отак от брала, дробила і як нюхала, вони так пахнуть. Це взагалі. Ну, а ті, звісно, ромашки вже викинуті, вони вже стільки стоять, вони вже е, ще з липня місяця в мене стоять. То так. Ну, трошки поприбирала, трошки туди не ставлю, тому що там то вікно відкрию, то ще щось. Зараз теж трошки, мабуть, провітрю минут десять і закрию. Так що, от такий у мене як квітничок на підвіконні. <laughs> Квітничок на підвіконні. От так от. Назбирала із лаванди оці такі, як цвіточки. А потім, коли отак от береш їх отак от в руки, і це, і вони так пахнуть. Ще люблю лаванду, дуже люблю квіти, люблю лаванди. Запах люблю, о, отак от запах люблю. Цві, як цвіте, вообще, в мене вони стільки стояли. От, ну, дуже картинки з лавандами дуже люблю. Поставлю коло себе, то ж так мішочок ставлять, да, там якийсь. Ну, у мене немає такого тряпчаного, я так ось. І нюхаю, воно так пахне, це вообще. Це я ще лежу. <laughs> Там уже поприбирала, воно, бачите, поприбирала, пос... ну, мої квіточки, мої, оце все склала. М. Гарно так поставила все. А тут ось лаванду. Гарна така лапа, так пахне. Буду коло себе нюхати. <laughs> Буду нюхати коло себе. Поставлю і буду нюхати. У мене, звісно, тут теж якби поприбирати та повикидати половину. Ой, ну то вже. Но это будет не сегодня. <laughs> Об этом я подумаю потом, завтра. <laughs> Да, про це я подумаю потім. А зараз ось таке. Так, оце отак от. Так що такі в мене були ранкове е, прибирання на підвіконні. Ранкове прибирання на підвіконня. І цвіточки зібрала з лаванди. З лаванди зібрала квіточки. Ну, пахнуть, звісно, вони вообще.